Наступна. Давай, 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 Діана залізла. Вон, навіть я лізу, дивись. Ну, я тут попроще взяла площадку, звісно. І просто пішки залізла. Але гарно тут.
I am not climbing.
<laughs> Лінтяйка. Там парк з озером і фонтаном. Ми ще туди підемо ще.
Take a picture.
І виявляється, тут є ступенечки. <laughs> Круто. Іди на горку сюди з'їжджай.
I already did it.
Вон. А, тепер Ельзина черга, ну давай, там крута горка.
I'm waiting for you, Mom.
Давай. Ую. <laughs> Походу, там кривувато. <laughs> Лізь. <laughs> Злізай давай. Це взагалі навпаки, щоб на горку з- залізти, з'їхати. Але ти вирішила на горку підніматися, звідси з'їжджати чи що?
I need to go
<laughs> Окей, занадто різка горка.